Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Сумах? Вранці тривога і просто жахливі наслідки. Загибла людина, ще шістнадцять поранених, зруйновані будинки. Потім знову була тривога. Сподіваюся, другого разу все обійшлося.
Ну, другого разу прильотів не було, да. Але зранку о десятій п'ятдесят летіло чотири шахеди, я так думаю, ну, так, один точно збили, один чи то не туди впав, чи то збили, але два прилетіло. Відповідно, пошкодження, пошкоджені будинки. І в один з будинків прилетіло третій, четвертий поверх чотирьохповерхового будинку знесло, людина загинула, шістнадцять поранених, там багато знову тварин загинуло, от, ну, домашніх. І е, що я мушу сказати, в Сумах не було прильотів з другого квітня минулого року. Якщо, скажімо, у нас вісімнадцять громад прикордонних обстрілюється кожного дня, де люди вже позвикали, то для Сум це незвично, ну, тому що там і, і в Дніпро при, прилітає, в Запоріжжя, Краматорськ, ну, тобто десь бачать, ну, Київ кожного дня майже обстрілюють, там влучають чи не влучають, це інше, але Суми були якісь такі тіні е, війни, і в самі Суми не, не прилітало. Да, ми на початку війни там мали е, ну, місяць чимсь там е, таке от напівоточення чи повне оточення частково, але те вже пройшло і забулося. Е, мами гуляють з колясочками, діти, е, і скажімо так, що мене, е, ну, з одного боку там думаю, ну, цей народ звикає до всього, а з іншого там трошки вибішує. Чому? Тому що ну, на, на тривогу ніхто не реагував. І сьогодні навіть там, типа, я, а він якраз над моїм офісом пролетів, е, і я бачу е, це, ніхто не біжить ховатися, тривога ж там, типа, а всі з телефончиками знімають, як летить шахід. От, ніхто вухом не веде, ніхто не біжить в укриття, всі якби знімають, бухнуло, раз, другий, два, два вибухи, і всі там, типа, заглядують або пішли в своїх справах. Ніхто, ніхто не ховається, ніде нічого. І з одного боку це здається, що ну, це, ця нація непереможна, тому що вони звикають жити у війні, е, куди там тому Ізраїлю. А з іншого, думаю, ну так, а може ж треба все-таки трошки і лякатись, і берегтись, тому що, ну, як би от так от. Не знаю, що й думати, тому що з одного боку це захоплення.
Пане Вікторе, ну ми розуміємо, що колективний розум чи колективний інстинкт сумський щось підповідає. Так розуміємо, що не дарма ворог почав активніше обстрілювати Сумщину, не даремно вони почали застосовувати ті самі шахеди по цивільних об'єктах. Так, гинуть люди.
Я, я думаю, я думаю, що це, Я думаю, що тут, ну, ну не, я сьогодні не побачив, щоб хтось злякався.
Інтуїція що підповідає?
От не було такого відчуття, що ай-яй-яй, перелякались, зараз будемо тікати із Сум. Зовсім не побачив я цього. Але з іншого боку, можливо, супостати подумали, що раз не прилітає в Київ, будемо пробувати по тих містах, де немає того захисту, того купола, да, вже, коли на Київ летить одинадцять шахідів і всі одинадцять збивають. А тут, бачите, пополам. Хоча один точно збили. От, але, можливо, немає тої інтенсив, ну, то, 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 тої великої кількості е, засобів протиповітряної оборони. Ну, але тут я не військовий, я не скажу.
А евакуація з прилеглих районів, з прикордонних районів, так, ну, лунала інформація, що людям краще виїхати.
Як
Це була офіційна інформація.
е, е, людям краще виїхати, але хто хотів, ті давно вже виїхали. Ви розумієте, що е, десь вісімдесят відсотків дітей там в е, громадах таких, ну, колишніх райцентрах, як Писарівка, Краснопілля, Білопілля, там і немає цих людей. Е, ну,
Віктор БОБИРЕНКО, так.
тобто у мене, наприклад,
Угу.
алло, алло, є я у вас? Є, ага, є.
Вже є, повернувся, щось, щось там глюкало.
Е, так, є, є. Так от, що я хочу сказати, що більшість батьків, відповідальних батьків, звичайно, діток вивезли вже, да? Але є безвідповідальні батьки, які роблять як? Вивозять з того ж самого Білопілля чи Краснопілля в Суми, записують себе у внутрішньо переміщенні, їм виплати, які здійснюються, але вони повертаються в свою рідну хату і живуть там. Це, звичайно, неподобство, тому що, ну добре, якщо бабуся там, ну, у неї мізків немає, ну то як хоче. Да? У нас був випадок недавно, вийшла е, цибулі в город набрати, і прилетіла міна, і міна прямо в город прилетіла, але не зірвалась. Ну, бабка витягла замість цибулі ту міну, понесла в сільраду, чим здорово всіх перелякала. От, не, зір, не зірвавшися міну. Ну, в общем, ну, таке. Але, ну, розказують як анекдот, я сам такого не бачив, але між тим. Е, от, е, але, ну, з іншого боку, друзі мої, ну, давайте ж будемо відверті, коли е, несвідомі громадяни е, же, ну, ризикують життям власних дітей, власних дітей чи онуків, то це, ну, неподобство. Мені здається, що потрібно видати якийсь нормативний акт, чи Верховна Рада щас, е, щоб примусово забирати, тому що держава не мусить відповідати за бабцю, якій сімдесят років, і вона, от мене теж там, ну, знайома, скажімо так, Вона і живе за кордоном, вона працює там, вона є можливість у неї маму вивезти. Але мама не хоче, мамі сімдесят чотири роки, вона ні, я хату не кину ні за що, ні коли. Та мама переїжджає до мене, будеш тут жити у мене просто. Ні, не хоче все. Ну добре, якщо мама не хоче, то вона ризикує, власне, своїм життям. А хтось ризикує життям дітей чи внуків. І тут би, я тут якраз би приймав більш, більш жорсткі міри. Звичайно, вся Україна під ударом. Да, шахід може прилетіти хоч в Суми, хоч завтра в Кременчук, хоч післязавтра в Дніпро, хоч в Києві звалиться чи у Львові. Але, є одне але. Е, е, це ми тут ризикуємо всі. Всю країну ми не вивеземо. А тут саме це двадцятикілометрова зона, ну десь двадцять п'ять до тридцяти кілометрів, да, коли ми знаємо, ага, оцей тип арти б'є до двадцяти п'яти кілометрів, ну найближче б'ють міномети там до семи, деякі там до дванадцяти кілометрів, в залежності від, від е, марки, да, там ротний, батальйонний, полковий міномет і так далі. От, але арта досягає двадцять п'ять двадцять сім кілометрів. Я з вами сижу, у мене, я джі пі ес міряв, там у мене до кордону з е, Рашкастаном тридцять шість. То, власне, арта не доб'є, може добити або град, або шахід.
Дорогий пане Вікторе, щось я собі пам'ятаю, як почалося повномасштабне вторгнення, то ви не полишили Сум, хоча орки стояли неподалік, так би мовити, м'яко кажучи.
Ну, е, я...
Ні ви, ні дуже багато достойних людей. От є в українців щось таке, що немов би от не евакуюються навіть за формальних всіх ознак щодо потреби цього.
Да. Антін, да. Але, але я відповідальний батько, у мене дружина і діти виїхали. Я, щоб не переживати, ну, я б, я, як би я виїхав, тоді б мене тут же всі знають, сказали, ну, хто перший втік БОБИРЕНКО, да? А так слуги потікали, а я втік. І е, коли я перші дні казав, що слуги потікали, то тепер мені слуги дорікають, е, Віктор БОБИРЕНКО сіяв паніку. Тобто сказати, що слуги втекли, це сіяти паніку, щоб ви зразу знали. <laughs> Сидів тут, спеціально залишився, щоб сіяти паніку. Ну, але між тим, е, от, е, звичайно, я не міг втекти, ну, по-іншому не могло бути. Але я, як свідомий, я все-таки, ну, у нас чемодани були зібрані, і е, жінка встигла втекти, вже вони до нас заходили в півдругого двадцять четвертого, ми вже були до вечора в оточенні в повному. Але між тим, ну, вже сталося, як сталося, там суми відбилися, тому що там, не можу сказати досі, скільки е, тисяч зброї е, одиниць видали, там е, обклалися блокпостами, то й вистояли. Все нормально. Зараз більшість людей повернулися, а, скажімо, Я от дізнавався, до нас же ж багато переїхало ще з Харкова, особливо там, де Північна Салтівка, де, ну, там заміс за замісом був. То багато з Харкова, з Харківської області, з прилеглих оцих прифронтових фактично районів людей переїхало в Суми. І зараз в Сумах, ну от по чому можна подивитися? По кількості машин в дворі, да? То було зараз як, як до війни. Тобто, я думаю, що проживає людей стільки, скільки проживало до війни у місті Суми. І тому, можливо, вони починають лякати. Вони починають лякати не тільки сумчан. Повторюю, в мене сьогодні таке відчуття, що ніхто особливо не злякався, і це аж навіть тривожить, що перестали боятися. Але з іншого боку, з іншого боку, Росія буде нагнітати для чого? Будуть говорити, що вони будуть заходити, там Ч В К може якусь роту чи дві прислати, ДРГшки їхні іноді заходять. Для чого? Щоб ми тримали тут на позиціях, а тут більше п'ятсот кілометрів кордону, а фактично кордон – це режим фронту. Зараз, ну, режим фронту, скажімо, схожого на режим фронту на Донбасі до двадцять третього лютого, розуміємо, да? Там е- рідкі перестрілки, вони щось бахкають, наші відповідають, наші сміливо відповідають, особливо якщо це не, не в населений пункт е, бить е, і десь, то е, наші ответку дають. От, але
Пане Вікторе, ви кажете, що люди не налякались сьогодні. Ну, я розумію, що за скільки часу, коли в місті немає, слава Богу, прильотів, то вже якось звикається і не так лячно, але коли озвучили наслідки, так, руйнування і жертви, яка була реакція? І ще вас попрошу, бо я сама не можу цього перевірити. Пишуть ЗМІ, пишуть пабліки про вибухи, невідомо, прильоти чи П П О, чи взагалі якісь побутові в Сумському районі.
да, після п'ятнадцятої, в п'ятнадцять двадцять десь знову нам оголосили тривогу, і знову, ну, у нас не деренчало, мопеди ж то чуть як деренчать, то не деренчало, але десь чули ми, що відстрілюють. То, можливо, там на підльоті щось відстрілило, але я поки що не готовий дати неперевірену інформацію. Щось було, щось було, тобто це ж перший у них напад був десять п'ятдесят, чотири шахіди, і потім ще щось летіло, але що, куди і яка доля там, і чи це були шахіди, чи ще що, я не готовий сказати, але після п'ятнадцятої двадцять була ще, ще щось було. Да. Ну, ну, в Суми нічого не прилетіло, це точно.
Пане Вікторе, от наостанок, можливо, доходить якась інформація, чи ворог концентрується на кордонах з Сумщиною, так? Чи вони просто так от ну, намагаються відволікти увагу, чи щоб ми перекинули частину наших резервів або не перекидали їх на інші ділянки фронту. Це питання не, не науки, знаєте, це питання інтуїції.
Саме так. Саме так, щоб, щоб ми ті частини, які стоять тут, не могли перекинути, скажімо, на схід і південь, щоб ми тримали їх тут, тому що тут і ДРГшки гуляють, і постійні обстріли. Але у нас це частини, які виходять, міняємо ми на ротації, і вони тут, скажімо, з неспокійного, з неспокійного фронту, з неспокійного фронту до нас тут на, ну, на спокійну частину фронту переходять. І тут, ну, тут уже, хоча, знаєте, ну, чесно скажу, було кілька випадків, коли люди, які пережили Бахмут, а Бахмут, але загинули на Сумщині. Ну, це прикро, дуже прикро. І дуже жаль що тих бійців, які пережили, щоб вони тут десь в якійсь дурній, глупій перестрілці. Але що стосується, немає тут ніякої концентрації, тому що бути не може. Ми маємо війну, цю війну, ця війна у нас війна без, без можливостей, як то там товариш Рокоссовський писав, що ми там сто тисяч підтягли для операції «Багратіон», що дві дивізії там непомітно для гітлерівців підтягли і там жахнули. Зараз батальйонно-тактичну групу, якщо зняти десь і привезти сюди, то, по-перше, що і агентурна розвідка доповість і Буданову, і нашим союзникам, і е, спутники всі ж покажуть це, і якийсь дурачок е, на Росії це зніме, як платформи йдуть, викласть в Telegram, ми будемо знати. Тобто, е, щоб тут сконцентрувати якусь силу, ну, силу до бригади, скажімо, щоб там чотири-п'ять тисяч людей на якийсь напрямок, ми будемо знати. Поки що такої концентрації немає точно.